Прийдешньої середи Україну омиватимуть дощі, подекуди можливий мокрий сніг. Проте опади пройдуть не усюди, а лише на півночі, заході країни, а також торкнуться Харківщини, Черкащини, Вінниччини і нашої області. На дорогах можлива ожеледиця. На Полтавщині завтра похмуро. Першої половини дня очікується сніг, на зміну йому прийде дрібний дощ зі снігом, який до вечора закінчиться. Температура повітря вночі становитиме -1, вдень підніметься до позначки +2 градуси. У Кременчуці упродовж дня погода буде похмурою. Опадів у вигляді снігу, а потім дощу слід очікувати світлої пори доби. Нічна температура повітря становитиме 0 градусів, денна – +3. Хмарна погода триматиметься у Горішніх Плавнях. Вранішній сніг удень зміниться дрібним дощем, який повинен закінчитися до настання вечора. Вночі стовпчики термометра показуватимуть 0 градусів, вдень зафіксуються на позначці +4. Вітер дмухатиме з південного напрямку зі швидкістю до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість 90%. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 21 лютого 2002 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 10 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1954-го, майже 22 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.